Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій Момент. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати оригінальну смачну закуску із лаваша. Починаємо готувати. Беремо картоплю, чистимо її, миємо, кришимо картоплю на кубик. Картоплі тут шістсот п'ятдесят грамів. Заливаю її водичкою і ставлю на плиту варитися. Додаю до картоплі два духмяних перчика, додаю листочок лавровий та потрібно посолити. Десь пів чайної ложечки кам'яної йодованої солі кладу. Перемішую і готую далі. Беру дві цибульки, чиста вага цибулі сто тридцять грамів. Кришу цибульку на кубик. На сковорідку наливаю олії трошки та викладаю сюди цибульку. Цибульку смажу до того, поки з'явиться характерний аромат про те, що вона готова. Це аромат грибочків. Цей аромат зараз вже з'явився, тому я додаю сюди квашену кислу капусточку триста грамів. Рецепт капусточки є у мене на каналі. Посилання на рецепт я залишу під цим відео. Дуже смачна капусточка домашня і готується просто. Смажимо їх разом з цибулькою. Смажу я на середньому вогні. Наливаю ще сюди одну столову ложечку соєвого соусу. І смажимо до готовності. Поки смажиться капусточка з цибулею і вариться картопля, підготую лаваш. У мене в наборі ось такі овальні три лаваші.
І я один розрізаю навпіл посередині. Тобто з одного лаваша буде дві частинки. Звичайно, найкращий варіант, коли лаваш квадратний. Поки різали лаваш, капусточка з цибулею вже просмажилися, готові. Я плиту вимикаю, залишаю їх охолонути. Картопля теж готова. Зараз стіджую воду і теж залишаю охолонути. Потрібно перед тим її потовкти у товканицю. Воду вже злила і додаю тридцять грамів масла. Я беру масло на вагу, куликівка мені подобається, вісімдесят два відсотки жирності. І ось так картопельку переминаю. І зараз скуштуйте картоплю на сіль. Можливо, вам треба буде солі додати. Я трошки солі додала ще. Беру твердий сир, шматочок, та нарізаю його на ось такі тоненькі скібочки. Можете зразу взяти сир, купити той, який слайсами порізаний. Сиру я беру сто вісімдесят грамів. І підготувала сосиски. Я беру ось такі у сільпо. Все-таки лаваш по бокам обрізала, щоб він більш був схожий на квадратик, бо нам потрібні трубочки. На лаваш викладаю сир, шматочок, картопельку і змащую сир картоплею. Просто ось так картоплю розмазую. На картоплю кладу капусту з цибулею, засмажку. Бачите, не дивлячись на війну, яку нам влаштував Путлер, терорист, люди пиляють дерева зараз, готуються до зими. Так, капусточку з цибулею розмазала, кладу сосиску. І потрібно ось так закрутити у рулетик. Коли закручуємо по бокам, лаваш підминаємо всередину. І викладаю трубочку на деко. У мене це форма для запікання скляна. І продовжую далі. Тобто взяла наступний лаваш, поклала сир на нього. Сир змащую картоплею товканицею.
До речі, потрібно, щоб картопля була смачна, сосиски були смачні, сир смачний. Тобто, якщо у вас будуть продукти смачні, то і страва буде смачною в результаті. Так, капусточка з цибулею. І кладу сосиску та завертаю. Готую третій лаваш, і у мене духова шафа увімкнена вже на двісті градусів, нагрівається. Так вийшло у мене розмістити у формочці для запікання рулети із лаваша. Далі беру одне яйце, розбила його в мисочку і додаю до нього базилік сушений, приправу, десь пів чайної ложечки. Та збиваю виделочкою. Наливаю ще сюди сметану дві столові ложечки. Ложечки у мене з гіркою. За допомогою ось такої, такого пензлика я змащую лаваші. Так зручно. Пензлик купила у Аврорі. Якщо ви часто займаєтесь випічкою, то це незамінна річ. Без неї ну ніяк. Тим часом духова шафа вже нагрілася. Рулетики кругом змастили, але соус ще залишився, тому ним просто так поливаємо лаваш зверху. І випікатися відправляю у духову шафу до готовності. Пройшло тридцять хвилинок. Наші трубочки з лаваша чудово запеклися. Ось дивіться, яка страва вийшла всередині. Наші трубочки. Пропоную страву скуштувати. Трубочку розрізала ножем для зручності. І тепер скуштуємо. М-м-м. Смачно. М-м.
Знаєте, тут начебто всі звичні продукти, але коли вони поєднані всі разом в лаваші, ще з сиром, це дуже смачно. Приготуйте мій рецепт, будете дуже задоволені смаком. Повірте, неперевершено смачно. А Назарчик передає вам вітання.